Всіх вітаю на каналі адвокатки Ірини Приліпко. В цьому відео ми з вами поговоримо про добровільну мобілізацію чоловіків віком від 60 років. Але спочатку підпишіться на мій YouTube, Telegram та Instagram, Там багато корисної юридичної інформації. Можливість мобілізації чоловіків віком від 60 років на військову службу. Що пропонують народні депутати? Як ви знаєте, станом на сьогодні, мобілізація можлива лише віком від 18 до 60 років. Після 60 років людина вже вважається не зобов'язаною відповідно до закону України про військовий обов'язок і військову службу. Вони пропонують, що а, після досягнення 60 років можливість а, мобілізувати на добровільній основі чоловіків віком від 60 а, років. Ця мобілізація буде здійснюватися на підставі контракту, тобто так, шляхом захлучення контракту на один рік і за наявності обов'язкової згоди командира військової частини. А також в разі, якщо чоловік віком від 60 років є повністю придатним до військової служби, тобто стан здоров'я його дозволяє виконувати військовий обов'язок. Стосовно посад, на які пропонуються. Цих чоловіків запрошувати вони стосуються рядового сержантського або старшинського складу, або молодшого, або старшинського офіцерського складу. Надалі, навіть якщо це. Буде можливим, так буде згодом, буде стан здоров'я, буде відповідна посада, то надалі відповідно до умов контракту пропонується, що буде випробовувальний термін для чоловіка віком від 60 років, який буде становити 2 місяці. В разі, якщо випробовувальний термін він не пройде, то контракт буде розірваний в односторонньому порядку, так, військовою частиною. Якщо пройде випробовування, то Буде контракт так дальні діяти, і строк військової служби буде становити один рік. І ця можливість заключення цього контракту буде наявна лише під час дії воєнного стану. Як аргументують народні депутати відповідно до пояснювальної записки, що ця необхідність вона перш за все, так для того, щоб залучити кваліфіковані кадри, а також вони зазначають про те, що якраз особи віком від 60 років саме чоловіки так їх не запрошувати на якісь там тяжкі посади, а так щоб вони виконували, можливо, якісь адміністративні тощо і достатньо був великий поп. Опит серед чоловіків віком від 60 років для того, щоб піти а, захищати країну. А ви можете ознайомитися з цим законопроектом за посиланням, яке я надам так в описі, а, почитати його. Взагалі, також мені буде дуже цікава ваша думка, чи ви підтримуєте таку ініціативу, чи не підтримуєте це, так би мовити, така відповідна паралель, так, яка стосується наразі контракту чоловіків віком від 18 до 24 років, також він на рік, так і за певну грошову суму. Ця можливість буде передбачена лише після того, як цей законопроект буде набуде статус закону вже коли підпише президент, тоді цей закон опублікують, він буде для всіх обов'язковим. Пишіть свої думки стосовно цієї ініціативи, мені буде дуже цікаво, будемо з вами слідкувати. передбачено саме добре, вільна. Тобто не буде ніхто наслати повістки, тощо лише якщо чоловік віком від 60 років бажає проходить військову службу, якщо він відповідає певним критеріям, тоді буде підписано з ним контракт. Тобто ніякої примусової мобілізації не передбачено. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, мені буде дуже приємно.